Вітаю вас, друзі! Сьогодні черговий дуже важкий день для нашої країни, для нашого народу. Росіяни здійснили нову масовану комбіновану повітряну атаку проти нашої країни. Били передусім по об'єктах енергосистеми, але не тільки. Не тільки. Росіяни отримали дуже велику побєду, тому що вони завдали удару по складу із шинами у Львові, наприклад, або вдарили по Сільпо у Харкові. І, звісно, найтяжча ситуація у Тернополі. Там росіяни поцілили по багатоповерхівках, і станом на цю хвилину, коли я записую це відео, відомо про щонайменше 10 вбитих людей. Є також поранені. Триває операція з пошуку і порятунку людей. І ось отак, бачите, росіяни хочуть миру. Ось так вони хочуть припинення війни. І я не просто так кажу ці слова, тому що зараз знову в інформаційному просторі є інформація про те, що от, можливо, скоро буде зупинка війни, можливо, росіяни скоро погодяться завершити російсько-українську війну, і ми з вами зараз про це поговоримо. Але спершу закликаю вас підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, і задонатити на Русоріз. Тому що росіяни, спойлер, не відстануть від України просто так. Тому що якщо ви хочете помститися за, в тому числі, сьогоднішню атаку, то наше військо має отримати більше дронів камікадзе на найважчі, на найтяжчі напрямки до Гуляйполя, до Покровська, до Костянтинівки та не тільки. Тому в описі до цього відео є усі необхідні реквізити. Закидуйте на допомогу нашому війську. Зараз це надзвичайно важливо. Ну а тепер про новий виток того, що я називаю «коні бігали по колу, коням було весело». І коли я кажу цю фразу, я маю на увазі те, що американський президент намагається вже вкотре домовитись із Владіміром Путіним про те, щоб він зупинив російсько-українську війну. І я думаю, тут не треба мати дуже багато розумових здібностей, щоб передбачити, чим ця його чергова спроба завершиться. Але про все по порядку. Західні медіа почали писати, що Сполучені Штати Америки таємно обговорюють із Росією новий план завершення війни. Розробку плану очолює спеціальний представник Трампа Стів Віткофф. План Сполучених Штатів має містити або вже містить 28 пунктів. Поки що невідомо, які це пункти, але в цілому документ поділений на чотири частини: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі, майбутні відносини Сполучених Штатів з Росією та Україною. Задля того, щоб обговорювати цей план, президент України Володимир Зеленський прибув сьогодні до Туреччини, але за повідомленнями західних медіа Стів Віткофф відклав свою поїздку до Туреччини, тож вони там не зустрінуться.
Якраз напередодні президент України Володимир Зеленський робив заяву, що він полетить до Туреччини для того, щоб наблизити завершення російсько-української війни. Я це вже тоді коментував, сказавши, що немає жодної, нуль ознак того, що росіяни готові не те, що припинити, а навіть призупинити російсько-українську війну. Я дотримуюся цієї думки і зараз. Але, вочевидь, у американців справді з'явився якийсь новий план, тому що західні медіа також пишуть, що до України вже приїхали міністр армії Сполучених Штатів Америки Ден Дріскол. Він, до речі, є близьким другом Джей Ді Венса, вони разом навчалися, та начальник штабу армії генерал Ренді Джордж, для того, щоб якраз обговорити потенційний мирний процес. Дріскол потім має відправитися і до так званої Російської Федерації. І усе, що я можу сказати із цього приводу, це ж було вже, тому що американці вже не вперше намагаються примусити, вмовити росіян завершити російсько-українську війну, тому що Трампу хочеться отримати Нобелівську премію миру, яку він не отримав цього року, але він сподівається, що хоча б отримає наступного року. Тому що знову із цього нічого не вийде. Тому що знову росіяни будуть лише намагатися тягнути час, будуть вдавати, що вони зацікавлені у переговорному процесі, а самі будуть і далі продовжувати російсько-українську війну, будуть атакувати українське цивільне населення, будуть атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Війна буде тривати, вона буде важкою, зима буде надзвичайно складною, і нічого новій американській, хоча вона вже не нова, адміністрації, зрештою, не вдасться. Із позитивного, що можна відзначити зараз, що відрізняє наявну ситуацію від того, що ми спостерігали раніше, американська адміністрація усе одно буде допомагати Україні. І ми зараз бачимо, як нові поставки, продаж озброєнь американських для української армії, так і застосування американської зброї у глиб території так званої Російської Федерації, чого раніше не було. Раніше, я нагадаю, за часів адміністрації Байдена ми били американською зброєю тільки вже під кінець каденції Байдена на російському прикордонні. А от учора стало відомо, що Україна атакувала Воронеж ракетами «Атакамс». А до того ми вже застосовували по місту Орьол ракети Storm Shadow. Тобто все одно поступово ставлення американської адміністрації до України у цій російсько-українській війні змінюється. Але є багато але. Тому що все це зараз відбувається під час складної політичної кризи.
Зараз, коли президент України Володимир Зеленський перебуває у Туреччині, в Україні вирують пристрасті у зв'язку із скандалом із плівками Міндіча. Верховна Рада України не може ніяк провести сесію, тому що трибуну постійно блокують народні депутати із Європейської солідарності. Вони блокують із вимогою відставки всього уряду, але оскільки трибуна заблокована, не змогли відправити у відставку навіть двох міністрів: міністра юстиції і міністра енергетики, міністерку енергетики Гринчук і міністра юстиції Галущенка. І у мене особисто, як у громадянина України, це викликає вже просто роздратування. Вони вимагають, ці народні депутати, крім відставки всього уряду, також і, зокрема, створення уряду національної єдності. Про цей уряд національної єдності йдуть розмови ще з 2022 року, але на практиці ця ідея практично неможлива для реалізації. Мені складно уявити, що народні депутати зі «Слуги народу» об'єднаються з Європейською солідарністю і що вони зможуть разом працювати. Це по-перше. По-друге, чесно, мені не подобаються ні перші, ні другі народні депутати. Це моя особиста позиція. Тим паче, що і у попереднього президента теж були свої, так би мовити, міндічі. Разом з тим, зараз серйозно посилюється політична криза в самій команді президента України Володимира Зеленського, з того, що я зараз бачу. Тобто єдності в нас немає зараз вже не те, що в суспільстві, її немає навіть в команді президента України Володимира Зеленського. Я поясню, що я маю на увазі. Ну, спершу я прочитав на багатьох українських авторитетних медіа про те, що частина народних депутатів зі «Слуги народу» безапеляційно вимагають відставки голови Офісу президента Андрія Єрмака. І я спершу там не сильно повірив у це, якщо чесно. Але учора я помітив вже заяву і Федіра Веніславського, народного депутата зі «Слуги народу», який був раніше спеціальним представником президента України, якщо я не помиляюся, у Конституційному суді. І він теж уже відкрито, публічно вимагає відставки голови Офісу президента.
Я вважаю, що дійсно відставка пана Єрмака в даному випадку точно збила би оцей певний такий ажіотаж навколо уряду, тому що, ну, не секрет, що уряд формувався здебільшого після того, як були схвалені певні кандидатури в Офісі президента, тобто це був президент, це був спільний якийсь там Схвалення я не можу зараз сказати, тому що в мене немає такої інформації, але дійсно серед слуг багато сьогодні були розмови про те, що пан Єрмак має піти, але рішення про призначення голови офісу – це рішення президента, яке він рішення ухвалить. Почекаємо, коли він повернеться і озвучить своє рішення.
Очевидно, що це вказує на те, що єдності в команді наразі немає. І нібито ці народні депутати із партії влади погрожують вийти із партії у разі, якщо Єрмака не відправлять у відставку. І от у такому випадку якраз може статися ситуація, коли монокоаліція припинить своє існування, і тоді дійсно доведеться відправляти уряд у відставку. Це я говорю про гіпотетичний теоретичний сценарій. Деякі народні депутати взагалі почали вимагати відставки президента України. Учора, зокрема. Чи позавчора, якщо я не помиляюся. Господи, все так несеться, що не встигаєш вже навіть і стежити. І, ну, це, очевидно, політичний і дуже шкідливий популізм. Тому що, як би хто не ставився до президента України сьогодні, варто враховувати такий малесенький, я розумію, що для народних депутатів це незначний нюанс, як повномасштабна агресія Російської Федерації проти України. У разі, якщо в нас зараз не буде президента України, у нас виконувати обов'язки президента буде голова Верховної Ради. Але виконуючий обов'язки має значно менше повноважень, і фактично він не зможе здійснювати управління українською обороною. Це дуже великий і серйозний виклик для держави. І той народний депутат, ті народні депутати, які вимагають сьогодні обезголовлення української держави, ці народні депутати, на моє переконання, працюють в інтересах Російської Федерації, навіть якщо вони можуть і не бути напряму російськими агентами. Але в цьому випадку інтереси Російської Федерації цих народних депутатів, вочевидь, збігаються. Словом, будемо бачити, що буде відбуватися вже найближчим часом на цьому тижні, тому що, як очікується, вже завтра президент має повернутися до країни, зустрітися із народними депутатами, з ними поговорити, і, можливо, після того будуть якісь кадрові рішення. Нові. А може й не будуть. На все це накладається ще й військова криза. Криза на фронті, де дуже важка ситуація, де через абсолютно неефективне управління військами наша оборона поступово деградує. І проблем стає все більше. Я про них зараз не буду детально вже розповідати, я це озвучував багато разів, не забиратиму ваш час.
Але ситуація в Україні зараз надзвичайно складна і надзвичайно небезпечна. На нас тиснуть наші західні партнери. Американці, очевидно, зараз будуть користуватися оцією політичною кризою і скандалом із плівками Міндіча для того, щоб більше тиснути на українське керівництво вище військово-політичне. У нас не працює парламент, у нас з урядом незрозуміло, яка ситуація відбувається. Принаймні двоє міністрів, вони вже написали заяви про відставку і чи працюють вони взагалі теж не ясно. Кожен день нас атакують росіяни з повітря. Сьогодні була масштабна повітряна атака. Усе це в комплексі з військовою кризою створює зараз у нас ідеальний шторм. Для того, щоб вийти з цього ідеального шторму, я, як громадянин України, який бачить також і суспільні настрої, який також бачить, як налаштовані люди, що кажуть і що думають люди, маю сказати, що сьогодні українській державі потрібне серйозне перезавантаження. Для того, щоб відновити хоча б трохи баланс довіри між владою та суспільством. Бо якщо цієї довіри не буде, ми не здатні будемо не те що перемогти, а навіть вистояти у цій війні у середньостроковій перспективі. Ми перебуваємо у вкрай небезпечній ситуації зараз, і єдине, про що я молю Господа, це щоб він дав нам усім сил та розуму вистояти, не втратити державність і, зрештою, я сподіваюся, колись перемогти. Мені дуже хочеться, щоб по поверненню президент ухвалив правильні рішення. Суспільство на це чекає. Ну а зараз, друзі, дуже важливо допомагати нашому війську разом з тим. Ми маємо постачати і закуповувати надалі і перехоплювачі шахедів, і звичайні дрони, на оптоволокні, і на радіокеруванні для знищення російських окупантів, тому що, що би зараз не було, що би не обговорювалося, пам'ятайте, що Україна сьогодні існує завдяки українському солдату, завдяки українському воїну, який продовжує тримати оборону. Ці воїни, до речі, теж дивляться на те, що у нас відбувається сьогодні в тилу. Ну, завдяки вам наше військо за минулу добу отримало ще 200 нових FPV.
Група перехоплювачів «Вишибала» 1021-го зенітно-артилерійського полку хоче висловити подяку спільноті Стерненка за надані 20 дронів, дикі шершні 10 для знищення ворога у небі. Слава Україні!
Бажаю міцного козацького здоров'я. Дякуємо спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненка за надані 20 дронів «Стінг». Наше небо буде чистіше. Донатьте на спільноту Стерненка. Слава Україні!
Бійці 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тернавського дякують Сергію Стерненку та його спільноті за наданих 40 дронів для ураження повітряних цілей противника. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми, бійці спецпідрозділу «Корд» Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, хочемо подякувати благодійному фонду спільноті Стерненка. Нещодавно ми отримали від фонду 70 FPV-дронів 10 дюймів. І вже сьогодні всі вони знаходяться на бойовій позиції і найближчим часом будуть застосовані для знищення окупанта. Також хочу подякувати кожному, хто долучається до збору коштів і робить донати до фонду Стерненка. Слава Україні! Героям слава!
Дякую за вашу допомогу, друзі. Дякую усім, хто донатить. Дякую усім, хто у війську або для війська. Зараз надзвичайно важливо, я маю повторити, підтримувати українську армію і не зневірюватися, не опускати наші руки. Росіяни саме цього і прагнуть. Як би тяжко не було, ми маємо все одно далі бути об'єднаними і дбати про наші державні та національні інтереси. Бо не буде України, не буде тоді у нас взагалі нічого. Я закликаю усіх, і громадян України, і представників української влади сьогодні пам'ятати про це. І пам'ятати про те, які високі є ставки перед нашою країною, перед нашою нацією. Бережіть себе, друзі. Слава Україні!